Мене питали, чи чув я виступ Путіна. Насправді мене не цікавить виступ Путіна. Мене цікавить, що робить українська влада, український президент, українська дипломатія для того, щоб захищати наші українські інтереси. Безумовно, вихід нашої делегації під час виступу Путіна – це красиво, це ефектно, це безумовно правильно, я це підтримую. Але водночас я вважаю, що коефіцієнт корисної дії від участі президента і нашої делегації в сімдесятій ювілейній, наголошую, сесії Генеральної асамблеї ООН міг бути значно вищий. Де рішення? Де резолюція Організації Об'єднаних Націй? Чому сьогодні, коли ми маємо такий широкий міжнародний фронт підтримки, адже в ООН підтримували нас і президент Сполучених Штатів, і зустрічі були нашої делегації з прем'єром Британії, з канцлером Німеччини і з іншими. Чому, маючи такий широкий фронт підтримки, сесія Генасамблеї ООН не прийняла рішення про засудження російської агресії проти України? Я хочу нагадати,
І тепер уже не лише і проти України.
В дан... я, я говорю за Україну, я українець, і для мене на першому плані захист нашої держави. Безумовно, ми не можемо жити відокремлено від подій, які відбуваються в світі, в Сирії, там, на Близькому Сході, у Європі. Але в першу чергу мене цікавить, як захищати Україну від російської агресії, від якої ми сьогодні потерпаємо. Так от виступи, все це добре. Декларації, занепокоєння, заяви – це все добре. Рішення, де рішення? Чому ми один раз поставили в березні минулого року проект резолюції ООН про засудження російської агресії проти України? Він тоді не набрав необхідної кількості голосів, лише там сто країн голосувало.
Так, можливо, його тому зараз і не ставило?
Можна ставити безкінечну кількість раз. І давайте згадаємо, що минулого року ситуація була зовсім інша у березні місяці, ніж вона є сьогодні. В березні минулого року російська агресія була в самому розпалі, анексія щойно Криму відбулась, і не було найголовніше широкого міжнародного фронту на підтримку України. Після того почалися військові дії на Донбасі, після того пішли санкції, після того був широкий антипутінський фронт створений. Так от я вважаю, що важливо не виступи, а важливо дії. Знаєте, Організація Об'єднаних Націй – це як Верховна Рада. У Верховній Раді теж зранку до вечора виступають. Але результат практичний у Верховній Раді – це прийняття закону. Коли закон проголосували і коли його підписали. От
Хоча, на жаль, це не завжди так буває, ну ми ж це знаємо.
абсолютно правильно, але результат – це коли приймають закон. От Генеральна сесія Генеральної асамблеї ООН, я вважаю, що перемога української дипломатії була б тоді, коли була прийнята резолюція на засудження російської агресії проти України. Ми цього не побачили. Оце різниця між словами і ділами. Це те, про що я постійно кажу, що на словах можна багато про що говорити. Справи мають бути. Про, е, справи мають свідчити про конкретні наміри. Бо говорять багато, а коли доходить до справ, чому не прийняли рішення Генасамблеї про засудження російської агресії? Тому що домовились з Росією по Сирії, тому що домовились з Росією по Ірану, по іранській.
Але ж це не все від нас залежить і від нашого президента, якщо вони десь домовилися.
а ми про це не знаємо, а можемо лише здогадуватись, то скільки б не виступав Порошенко, щоб не пропонував, а вони його будуть закликати до дипломатії, до круглого столу.
Без... Безумовно, не все залежить від нас. Багато б чого більше б значно залежало від нас, якби ми були потужною економічно розвинутою державою, якби ми мали потужну армію, якби ми не віддали в дев'яносто четвертому році ядерну зброю, то від нас би набагато більше залежало, ніж сьогодні. Але є одна проблема. Проблема полягає в тому, що російська агресія проти України – це не проблема України, це проблема світу, це проблема Європи. І якщо Путіна не зупинити в Україні, він піде далі.
А він уже пішов. І, і тепер вони в цьому переконуються.
Абсолютно правильно, він уже пішов. Правильно, він уже пішов у Сірію. Це те, про що я попереджаю упродовж останнього року. Що коли світ намагається вирішити проблеми е, е, взаємостосунків війни Росії проти України за рахунок України, це катастрофічно помилкова політика, яка призведе лише до того, що Путін ітиме далі. Його не зупинили в Грузії, він пішов в Україну, його не зупинили в Україні, він уже в Сирії. Завтра де він буде, одному Богу відомо. Мій прогноз в Прибалтиці, в Молдавії, можливо, навіть і в Польщі тощо. Тобто я вважаю, що насправді ця сесія, ювілейна сімдесята сесія Генеральної асамблеї ООН для України це по великому рахунку провальна сесія.
Ну, скажімо так, вона була для нас непродуктивна, ну, на, на вашу думку.
Я кажу, на мою думку, те, що Генасамблея ООН не прийняла резолюції про засудження російської агресії проти України, не прийняла резолюції з вимогою до Росії про звільнення Криму, про виведення військ російських з Донбасу, я вважаю, що це дуже величезне наше недопрацювання і, найголовніше, неефективне використання того міжнародного фронту підтримки, який ми сьогодні маємо. Цей міжнародний широкий фронт підтримки має виражатися у конкретних діях. В даному випадку в рішенні світу. Фактично там з'їхався весь світ. От увесь світ, якби прийняли рішення, засудили російську агресію, поставили вимогу до Путіна звільнити Крим, вивести війська з Донбасу, оце було б найкраще від усіх розмов, які там лунали впродовж дня.
А давайте згадаємо, чому півроку назад не знайшло підтримки оця от така от резолюція, за яку ви говорите, з боку всіх учасників Організації Об'єднаних Націй?
Тому що вода камінь точить. По-перше, цю резолюцію вперше за ініціативою України на Генасамблеї ООН ставили в березні, наголошую, минулого року. Тобто півтора роки тому один раз поставили, вона провалилась і з того часу жодного разу не ставили. Це неправильно. Я хочу нагадати приклад. сорок років тому Турція захопила північну частину Кіпру. Так от Кіпр кілька разів проводив резолюцію впродовж всіх сорока років. Тобто Іван Франко, наш великий каменяр, писав: лупайте сю скалу. Не вийшло в березні чотирнадцятого року, ставте в травні чотирнадцятого. Не вийшло в травні чотирнадцятого, ставте в вересні. Не вийшло в вересні, ставте в жовтні. І лупайте, поки не долупаєте, поки не отримаєте результат.